Готуємо ситний пиріг з простих інгредієнтів. Етапи я прописала на відео, але якщо ви в пошуках простого і ситного рецепту, то він вам ідеально підійде. Тобто всипаємо борошно і додаємо ще дві столові ложки олії і замішуємо тісто. Сформуєте кульку, поставите в тепле місце на сорок-шістдесят хвилин і обов'язково накрийте плівкою або рушником. Щодо начинки, ідеально підійде, якщо у вас вже є якась варена м'ята картопля або гречка, яку ви не доїли, або якщо ні, ви можете просто її зробити. Також додаю одну дольку часнику та посмажену цибульку, просто в мене її зараз не було вдома. А так обов'язково сіль, перець та будь-які спеції за смаком чи зелень. Я додала хмелі сунелі. Пройшла година, можна почати роботу з тістом. Я його трішечки обімнула перед тим, як розкачувати, і потім розкатала в круг або в квадрат, яка у вас форма є. Кидаю начинку по центру і закриваю зверху тістом. Переношу форму, змащену олією. Притискаю наш пиріг, щоб розпрямити його по всій формі. Я білком з водою, можете зробити це просто водою, якщо ви не використовували яйця. Також зробила проколи по всьому тісту, дуже важливо це. Посипала зверху кмином, це за бажанням. Випікатися в розігріту духовку до ста дев'яноста градусів приблизно на п'ятдесят хвилин.